Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес-резиденція. Старт продажів.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі 4 липня, п'ятниця. Я вам пропоную глянути найважливіші новини з цього справді божевільного світу. Звичайно ж, в першу чергу нас цікавлять новини для України, про Україну і про нас з вами, українців. Перед тим, як розпочати, попрошу вас традиційно кожного, підпишіться на YouTube 24-го. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал, також підписуйтесь, там постійно оновлюю для вас аналітику. Не забувайте кожен поставити з вас лайк, в коментарях напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, ваші емоції, ну і, звичайно, роздуми кожного з вас про те, що зараз відбувається. Особливо я кажу про розмови Трампа і Путіна, про те, як Китай відреагував на пропозицію не сприяти Росії у війні проти України. А про що будемо сьогодні з вами говорити? Це важливо. Також хочу вам нагадати, що ми з вами просуваємо україномовний контент і, звичайно ж, нашу проукраїнську позицію в умовах, коли тотально всюди є російська пропаганда. Так от, Трамп реально розчарований розмовою з Путіним і каже, що не припиняв постачання озброєння Україні, але зауважив, що і визнав факт того, що Путін не хоче припиняти цю війну. У Путіна натомість в Кремлі поспішили пояснити слова американського президента, напевно, не очікували такої негативної реакції, тому що й радник Путіна розповідав, що вони мило бесідували. Зрештою, Піднебесна Китай скинув, схоже, маски остаточно і шокував цинічною заявою про війну Росії в Україні і яка їхня кінцева мета у, власне, агресії Росії проти нашої з вами батьківщини. Давайте почнемо хронологічно, аби ми з вами розібралися, що, куди і як. На сьогоднішній день відомо, що відбулася розмова Трампа і Путіна. Згодом Трамп повідомив, що він поговорить з Зеленським. Сьогодні відбудеться на момент нашої з вами розмови, планується ця розмова. Хронологію збережемо. Так от, вчора відбулася телефонна розмова Дональда Трампа і Путіна. Вона тривала майже годину і пройшла на одній хвилі. Вона була діловою і конкретною. Зауважу, що це слова саме кремлівської сторони, а саме помічника Путіна, цього от Юрія Ушакова. Так от, за його словами, Трамп знову закликав Путіна до якнайшвидшого закінчення війни в Україні, на що російський диктатор запевнив президента Сполучених Штатів Америки в готовності продовжувати переговорний процес з Україною, але водночас заявив, що не відступиться від своїх цілей щодо усунення першопричин конфлікту в Україні. Таким чином, офіційно вже Кремль визнав, що він далі буде воювати. Те, що писав Медведєв, про те, що говорили ми з вами, європейські лідери, прямо після розмови з Трампом у Кремлі сказали, ми хочемо воювати далі. Кажуть, ми будемо продовжувати говорити, але водночас Відступатися від цілей не будемо. Це ті слова самі Медведєв, який казав, що переговори нам потрібні для того, аби далі воювати. Далі Ушаков зазначив, що стамбульський формат переговорів Україна і РФ залишається двостороннім. Ну, те, чого і хочуть росіяни, відтворювати 22-й рік, березень, коли вперше зустрілися делегації, тоді були посередником саме, ви знаєте, турки, а була українська і російські делегації. Нагадаю вам, що 15-16 травня, коли вперше делегації цього року зустрілися в Стамбулі, представники США теж хотіли бути присутніми на цьому переговорному процесу, але категорично проти виступили Мединський і його компанії. Сказали: ні, ми не хочемо, аби ви тут були присутні. Ну а Дональду Трампу і його свиті, звичайно ж, дуже зручно всадити за стіл переговорів Україну і Росію і сказати: дивіться, я молодець, я їх посадив за стіл перемовин. Насправді ж він прекрасно знає, що він не має впливу на Росію, він не може зігнути Україну, тому оце безсилля у вигляді стамбульських перемовин він подає як перемогу. Ну і, власне, Росія цього і добивається, аби за столом переговорів були лише терористи і Україна. Також, за словами Ушакова, співрозмовники не порушували питання призупинення поставки американської зброї в Україну. Крім того, Путін і Трамп обговорили ситуацію на Близькому Сході та інші теми. Зокрема, президент Сполучених Штатів Америки похвалився тим, що таки зміг провести через Конгрес скандальний закон про бюджет. Ну, цей закон, він називається Beautiful Big Bill, про нього ми ще згадаємо. Так от, у відповідь Путін запропонував налагодити між країнами обмін кінопродукцією, яка просуває традиційні цінності, близькі нам і адміністрації Трампа. І за словами Ушакова, Трамп на це погодився, йому ця ідея сподобалась. Можливість особистої зустрічі лідера Російської Федерації США не обговорювали. Але, як стверджує Ушаков, ця ідея висить у повітрі. Найважливіше, оце от теза про те, що будуть обмінюватися кінопродукцією. Ну, дивіться, мало того, що Сполучені Штати Америки під головуванням Трампа виводять диктатора Путіна, терориста і вбивцю, і геноцидника українського народу з ізоляції на міжнародний рівень, так вони ще й обговорюють якісь там, як на кухні, знаєте, сидять, а який фільм подивимося? Слухай, а є такі, давай такі подивимося. Тобто розмова двох друзів повністю нівелюється, опускається той факт, що Путін – це є вбивця, це та особа, яка лиє кров українців. Для Трампа це не аргумент. Ну, згодом президент України Володимир Зеленський підтвердив, що вчора, так, що сьогодні або найближчі дні, але ми вже знаємо з вами, що сьогодні відбудеться розмова з Дональдом Трампом. Про це він сказав на спільній прес-конференції з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Саме та Фредеріксен, з якою зустрічався Макрон раніше, і де вони заявляли, що США не мають ніякого права на посягання на Гренландію. І загалом тоді якраз Макрон про це сказав і сказав, що Путін не може бути посередником у розмові між Іраном і Ізраїлем. Також у Зеленського запитали, які види озброєння США призупинили надавати Україні. Що відповів Зеленський? Перш за все, звісно, що ми розраховуємо на продовження американської підтримки. Є деякі види, які, на жаль, Європа на сьогодні не має, каже Зеленський. Особливо, коли ми говоримо про ракети ПЕК-3. Ви знаєте, ці ракети, які потрібні для систем Петріот, аби збивати балістику. І сьогоднішня атака, про яку ми ще згадаємо на Київ, це яскраво продемонструвала. Я маю на увазі, каже Зеленський, зенітні ракети для систем Петріот. Вони дуже важливі. І також, коли ми говоримо про системи Петріот. Разом з тим, як відзначив глава нашої держави, ми також розраховуємо на наше українське виробництво. Але для цього Україні потрібно більше фінансування. Зеленський відзначив, ми говорили про це також сьогодні. І у нас дійсно гарні відносини. Ми розраховуємо на ЄС, на Данію, на наші відносини. Що стосується наших відносин зі Сполученими Штатами Америки і цієї підтримки, каже Зеленський, я сподіваюся, що, можливо, завтра або у найближчі дні, ці дні я говоритиму про це з президентом Трампом. Ну, і ми знаємо, що поговорили вже. Ми знаємо, що сьогодні буде розмова Зеленського і Трампа. Найважливіша реакція Трампа на розмову з Путіним. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не досягнув прогресу щодо припинення війни під час розмови з кремлівським диктатором Путіним. Про це інформує Clash Report. Цитуємо 47-го президента. Ми також говорили про війну з Україною, і я незадоволений цим. Сьогодні я взагалі не досягнув з ним жодного прогресу. Згодом вже під час спілкування з журналістами Трамп заявив, що він дуже розчарований після розмови з кремлівським диктатором. За його словами, російський президент зовсім не виглядає як людина, яка хотіла б закінчити війну. Про це він сказав, відлітаючи в Айову, і також наголосив, що в п'ятницю, 4 липня, в День Незалежності Сполучених Штатів Америки, він зателефонує президенту України Володимиру Зеленському. Цитуємо Дональда Трампа. Чесно кажучи, мені здається, що Путін там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано. Він не виглядає людиною, каже Трамп, яка хоче закінчити війну. У п'ятницю я буду говорити з президентом Зеленським. Далі Трамп заявив, що Штати продовжують надавати озброєння Україні. Про це повідомляє прореспубліканський канал, телеканал США, найпопулярніший прореспубліканський ресурс Fox News. Цитуємо: ми не призупиняли, ми надаємо зброю, але ми надали так багато зброї і ми намагаємося допомогти їм. Байден спустошив усю нашу країну, надаючи зброю, і ми повинні переконатися, що у нас достатньо зброї для себе, сказав Трамп. Я вам нагадаю, раніше ЗМІ публікували, в тому числі і Політіко, що США призупинили відправлення ракет і боєприпасів в Україну через занепокоєння щодо стану американських арсеналів. Згодом у Білому домі підтвердили призупинення постачання ракет і боєприпасів в Україну та заявили, що у пріоритеті інтереси США. Тут я вже неодноразово казав і повторю.
що про арсенали американської зброї це маніпуляція. По-перше, кажуть, нібито Пентагон призупинив цю поставку, власне поставку, не все постачання озброєння, а те, що мало надійти з Польщі. Вже було в Польщі. Так от, в США кажуть, що ніби це рішення Пентагону і Білий дім там не при ділах. Як знаєте, якщо чесно, з одного боку, мені мало ймовірним здається, що така країна наддержава, як США, вони не знають Білий дім, куди йде зброя, а там Пентагон сам собі вирішує. З іншого боку, знаючи абсолютно профанський підхід і непрофесіоналізм всього оточення Трампа, цілком ймовірно, що Трамп просто не знав, що там робить Гегсет. Але також важливо зазначити, вони кажуть про арсенали, але це озброєння йшло за програмою USAID, тобто законтрактовані були умови виготовлення на заводах Сполучених Штатів Америки спеціального озброєння і різного виду ракет для України. Тобто це не з арсеналів йшло, це йшло по контракту, по домовленості. Тому тут Пентагон відверто обманює. Нагадаю вам, що журналісти раніше повідомляли, що в цьому пакеті, який зупинили в Польщі, були саме ракети ПАК-3 до «Петріот», також артилерійські снаряди 155 мм, снаряди до «Хаймерсів» наших та до «Стінгерів», а також ракети АІМ, які ми використовуємо, наші сили оборони використовують при польотах F-16, коли F-16 працюють як протиповітряна оборона. В Кремлі дуже перелякалися таких негативних оцінок розмови Трампа з Путіним і негайно вийшов Пєсков з заявою. Він прокоментував заяву 47-го президента наступним чином. За його словами, в ході розмови Путін повторив, що Росія зацікавлена в тому, щоб досягти своїх цілей і краще зробити це політико-дипломатичними засобами. Але поки це не є можливим, і Росія продовжує свою спецоперацію, так звану. Пєскова цитує РБК. Як заявив сам Пєсков, Путін також сказав Трампу, що Росія очікує на узгодження дат третього раунду прямих переговорів з Україною. Бачимо, Ушаков каже, ми будемо вести перемовини, але будемо далі досягати своїх цілей. А уникнення першопричини були в меморандумі, ці ультиматуми, які рознесли і в Україні, і наші партнери, в тому числі Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. А тут вже Пєсков каже, ну слухайте, ми хочемо дипломатичним шляхом, але, ну бачите, не виходить, тому ми воюємо далі. Ну, намагається з'їхати, але в нього це не дуже виходить. Ну і, власне, про обстріл сьогодні вночі. Ви знаєте, традиційно це відбувається і дуже якось підозріло. Ви самі, до речі, в коментарях озвучите свою думку. Дивіться, що виходить. Трамп говорить з Путіним, вивідує в нього, що той хоче, які наміри. Потім на День Незалежності після цієї розмови Росія здійснює жахливу ракетно-дронову атаку по Києву. Ми знаємо, що це вже антирекорд. Про це повідомили, підтвердили Повітряні сили України, що цієї ночі на Київ було запущено рекордну кількість взагалі будь-коли випущених шахедів і шахедів-імітаторів. І тепер Трамп буде дзвонити Зеленському, говорити: В ключі того, що було зупинене постачання озброєння Україні. Можливо, це конспірологія, не стверджую, а можливо, так Трамп перевіряє, як буде реагувати Путін на призупинення цієї військової допомоги і що скаже в Києві на призупинення цієї допомоги. Ну і підсилив, звичайно, вже традиційно будь-які контакти там високопосадовців з Києвом ракетно-дроновою атакою. Росіяни так завжди роблять, обстріляли. До речі, є реакція Міністерства закордонних справ України щодо цієї атаки. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга відреагував на масовану російську атаку 4 липня на Київ. За його словами, російський диктатор Путін робить це навмисно. Абсолютно жахлива і безсонна ніч у Києві, написав Сибіга. Одна з найгірших за весь час. Сотні російських дронів і балістичних ракет впали на українську столицю. Відразу після того, як Путін поговорив з президентом Трампом, і він робить це навмисно. Досить чекати, закликає Сибіга. Путін чітко демонструє свою повну зневагу до Сполучених Штатів і всіх, хто закликав до припинення війни. Також міністр закордонних справ закликав запровадити проти Росії найжорсткіші санкції, а Україна має отримати всі необхідні засоби для самозахисту. Неправильні рішення можуть тільки підштовхнути агресора до ескалації терору. Всі злочини режиму світу зараз, злочинні режими світу уважно стежать за діями Путіна і реакцію на них. Якщо йому все це зійде з рук, всі отримують дуже чіткий сигнал. Припиніть чекати миру, дійте, щоб досягти миру. Мир через силу, написав Андрій Сибіга. Ну і справді, ви бачите реакція, яка наразі, як завжди, вона затягується. Посольство США мовчить про цю атаку. Держсекретар, Держдепартамент мовчить, Трамп мовчить, тільки пам'ятає про суми і наступи росіян. Ось що він може висловлювати. Дуже важлива заява, насправді, яка в світлі цієї ракетно-дронової атаки, важливо зауважити, що наразі немає загиблих в цій атаці. Це найважливіше, хоча десятки людей, звичайно ж, поранені в 5 районах міста Києва пролунали вибухи і є руйнації багатоповерхівок і промислових зон. В світлі цього терору на другий план відійшла інша новина, але вона, мені здається, є найважливішою. Тому що міністр закордонних справ Китаю Ван І під час 4-годинних переговорів з головою дипломатичного корпусу Європейського Союзу Каю Каллас, яка є вірною прихильницею України, заявив, що Пекін не може дозволити поразки Росії у війні проти України. Про це повідомляє ресурс, який в Китаї створений для того, аби Пекін контактував з зовнішнім світом. Цей ресурс називається South China Morning Post.
І він посилається на кілька осіб, які обізнані з ходом цих перемовин між Ван І і Каєю Каллас. За словами джерел, під час закритої зустрічі з Каллас очільник МЗС Китаю заявив, що поразка Росії для Пекіна неприйнятною. За словами джерел, Ван І пояснив таку позицію побоюванням, що Сполучені Штати в разі поразки Росії тоді повністю переключать свою увагу на Китай. Ця заява фактично підтверджує те, що багато хто в Брюсселі вважає реальною позицією Пекіну. Хоча офіційно Китай продовжує стверджувати, що він не є стороною цього конфлікту. Разом з тим, за словами співрозмовників видання, Ван І категорично відкинув звинувачення у фінансовій та чи військовій підтримці Росії. Він зазначив, що якби Китай дійсно допомагав Москві, то війна вже б завершилася б. За словами джерел, під час напруженої 4-годинної дискусії Ван І неодноразово читав Каї Каллас історичні лекції. Ну, це Китай любить, це Росія, Путін любить, Мединський любить. І навіть пригадуєте, очільник генсек НАТО Марк Рютте навіть висміяв Мединського, каже: припиніть нам розказувати про історію з 1700 року. Хватить, достатньо. Але, хочу вам сказати, попри те, що Трамп не задоволений Путіном і вже, знаєте, як кошеня, якому ніби воно росте, йому прозрівають оченята, і він бачить. Так Трамп себе принаймні поводить. Я не думаю, що він раніше не знав, що Путін не хоче припиняти бойових дій. А ви, до речі, діліться своїми думками в коментарях стосовно заяви Китаю і про реакцію Трампа. Натомість в США на Трампа дуже сильно тиснуть. Так, троє американських сенаторів-демократів Джин Шахін, Елізабет Уоррен та Кріс Кунс ініціювали початок розслідування причин, через які адміністрація Дональда Трампа майже упродовж 5 місяців не запроваджує нових санкцій проти Росії. Про це пише видання The Hill. Замість того, щоб використовувати доступні важелі тиску на агресора, президент Трамп не робить нічого. Ми розслідуватимемо цю змарновану можливість наблизити кінець війни, йдеться у заяві цих трьох сенаторів. Вони також стверджують, що з початком другого терміну президентства Трампа у Сполучених Штатах Америки не запровадили жодних нових санкцій проти Кремля. Також вони заявляють, що деякі санкції проти Росії через війну з Україною навпаки були послаблені. Демократи кажуть, що бездіяльність адміністрації Трампа дозволяє президенту Російської Федерації продовжувати війну. Окрім припинення ключової допомоги Україні, президент Трамп блокував регулярні оновлення наших санкцій та експортного контролю протягом 5 місяців і продовжував це робити, що дозволило зростаючій хвилі порушників у Китаї та всьому світі продовжувати постачати озброєння для російської військової машини. Ну і справді санкції послабились, тому що, ви знаєте, вперше за 20 років, за останні 20 років Трамп зняв санкції з Сирії, а там були, до речі, причетні і бізнесмени з Росії. І таким чином частина бізнесменів, як очільник ФІДЕ, шахматної федерації, Росіян, також з нього були зняті санкції. У зверненні демократів також не наголосили про негайне відновлення санкційного режиму, регулярно оновлювати списки осіб і компаній, пов'язаних із Росією, а також узгодити ці кроки з європейськими союзниками. Також тиснуть на Трампа зброярі. Ми прекрасно знаємо, що лобі військово-промислового комплексу США, куди безпосередньо причетні і республіканці, однопартійці Трампа, є дуже і дуже сильним. Засновник американської оборонної компанії Anduril Industries Палмер Лакі в соцмережі написав свої і заявив, що Сполучені Штати Америки повинні надати Україні необхідну зброю для перемоги. Він так і написав: для перемоги. Він також заявив, що озброєння його компанії допомогло знищити російську військову техніку на сотні мільйонів доларів. Сполучені Штати повинні надати їм, тобто Україні, інструменти, необхідні для перемоги. Це найшвидший шлях до миру, так чи інакше, написав Палмер Лакі. Він також розповів, що обладнання і люди його компанії були в Україні вже через 2 тижні після повномасштабного вторгнення. Хочу вам сказати, що ця американська компанія Anduril Industries спеціалізується на виробництві та розробці передових оборонних технологій, автономних бойових систем, а також рішень у сфері кібербезпеки та штучного інтелекту, і безпосередньо займаються виготовленням безпілотників. Бачимо, що Трамп є бездіяльним з 20 січня, відколи він став президентом Сполучених Штатів Америки вдруге, проти Росії не введено жодних санкцій, не було запроваджено жодних тисків, важелів тиску, які мають Штати. До прикладу, законопроект Блюменталя і Ліндсі Грема, де накладається 500% мит на країни, які купують енергоносії в Росії. Ну, але про це ми з вами багато говорили, вже не будемо сьогодні цю тему підіймати. Є ще таке в оточенні, саме в третій особі, в неозначеній, безіменне, скажімо так, Стів Віткофф. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф виступає за скасування санкцій проти російського енергетичного сектору, хоча ця ідея не знаходить одностайності в адміністрації Трампа. Про це пише видання «Політіко». Ну, про Стіва Віткоффа, який там розповідав про референдуми на окупованих територіях, що, мовляв, анексовані території, які вніс Путін собі в Конституцію, вони насправді хочуть бути з Росією. Це є весь абсурд, який він ніс в інтерв'ю Такеру Карлсону. От черговий абсурд від Віткоффа. За даними двох джерел, близьких до видання, Віткофф відстоює скасування обмежень, що діють проти енергетичного сектору Росії. Натомість міністр внутрішніх справ Дуг Бургам виступає за подальше витіснення Москви з енергетичного ринку, відкидаючи можливості для експорту американських енергоносіїв. Політіко звертає увагу, що енергетика залишається ключовою інструментальною сферою, де США та Росія можуть співпрацювати. Москва вже веде переговори з Вашингтоном щодо відновлення можливого північного потіку і прагне залучити американських інвесторів. Пригадуєте, ми раніше з вами говорили, що якісь певні Бізнес-структури США, наближені до Стіва Віткоффа і президента Трампа, намагаються викупити, можливо, навіть і частку «Газпрому» або викупити Північний потік, який йде через Балтійське море, аби відновити постачання газу до Європи. Ну, але в них нічого з цього не вийде, бо в першу чергу Німеччина, Фрідріх Мерц вже заявили, що в 18-му пакеті, до речі, який от з пробуксовкою, але все ж таки кажуть, що узгодять найближчим часом, є санкції проти Північного потоку, Північного потоку 2. Таким чином, Європейський Союз хоче просто унеможливити повністю будь-які розмови про відновлення цього газопроводу до Європи. Ну і хочу кілька слів вам сказати про допомогу Україні, тому що німецький уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцом терміново працює над рішенням, щоб передати Україні нові системи протиповітряної оборони ракети за допомогою таємної угоди зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомляють співрозмовники і джерела видання Більд. За їхньою інформацією, кілька тижнів тому міністру оборони США Піту Гегсету надіслали запит на таємну угоду, яка передбачає передання двох комплексів систем «Петріот». Це дуже важливо. Як зазначає Більд, раніше Україна намагалася купити системи «Петріот» безпосередньо у Сполучених Штатів Америки, але без успіху. Після цього, за інформацією ЗМІ, Київ звернувся за допомогою до Німеччини. Однак зараз не зрозуміло, яке рішення приймуть в Сполучених Штатах Америки у світлі того, що вони частково зупинили нам постачання озброєння. Але сам варіант того, що є наміри Німеччини купити для нас систему «Петріот», дуже-дуже важливий. Я вам нагадаю, що і раніше офіційно Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, заявляв, що вони готові профінансувати купівлю цих систем, тому що, мовляв, самі віддати вони нам не можуть, тому що 25% своїх ППО вони вже начебто передали Україні. Також я вам нагадаю, що Німеччина засекретила будь-які повідомлення про постачання того чи іншого озброєння для Збройних сил України. Це ж таку ж ідею підхопили і в Північно-Атлантичному альянсі, і тепер будуть мовчати, що надають Україні. Але, знову ж таки, я дуже сподіваюся, що телефонна розмова безрезультатна Трампа з Путіним і розмова Зеленського і Трампа дасть свої результати. В світлі того також, що і бачимо, в США також тиснуть на Трампа. Також хочу вам сказати, що доходи Росії від продажу нафти впали до найнижчих показників за останні 2 роки. Російські нафтові доходи у червні знизилися майже на 30% до 415 мільярдів рублів через дешеву нафту та міцний рубль. Сукупні надходження від податків на нафту і газ впали на третину у річному вимірі.
до 495 мільярдів рублів, найнижче з січня 2023 року. Курйоз в чому полягає? Пригадуєте, на початку повномасштабного вторгнення ми дуже вболівали, аби рубль був, аби долар дуже дорожчав в Росії. Тоді це було справді вигідно, тому що курсував долар і використовувала Росія в себе всередині цю валюту. Зараз ми прекрасно знаємо, що найважливіша валюта – це юань. А і таким чином, чим вище, чим міцніше рубль, тим краще, грубо кажучи, для нас. Тому що барель нафти своєї Юралс Росія продає за долари, а потім їх вимінює на рублі. А коли рубль сильний, відповідно, з одного долара вони отримують менше своїх фубликів. І таким чином менше надходить в бюджет. Як наслідок, найменші надходження до бюджету від нафти за 2 роки. Не може це не тішити. Ну і продовжують випадати з вікон топ-менеджери тих чи інакших компаній на Росії. Це регулярно відбувається з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Віце-президент Транснефті, звати його Андрій Бадалов, помер, випавши з вікна на Рубльовці. Про це пише пропагандистське видання РІА Новості. Вибачте, дозволю собі його зацитувати. Тіло віце-президента Транснефті Андрія Бадалова виявили біля житлового будинку на Рубльовському шосе на заході Москви, розповіли РІА Новості в екстрених службах. За попередньою інформацією, Бадалов сьогодні вранці випав із вікна своєї квартири. За даними телеграм-каналу «База», топ-менеджер корпорації жив на 10-му поверсі, а випав він з 17-го поверху з балкону. Самогубцю, а можливо і не самогубцю, на час падіння було 62 роки. 63 роки, давайте з вами констатувати, цьому Бадалову вже не виповниться. Ну і наприкінці нашої розмови хочу вам розповісти про і відсилка до лібералів російських за кордоном, які розповідають, що це влада в Росії і узурпація, і диктаторство Путіна, а самі росіяни хочуть демократії, жити незалежно, демократично і не хочуть війни в Україні. Це все бздури, це все неправда. Рівень підтримки дій Збройних сил Російської Федерації, цих вбивць серед жителів Росії дещо знизився. Про це констатує соціологічне дослідження Левада-Центр, але він далі залишається на захмарному таки рівні. Про підтримку армії Путіна заявили, вслухайтесь, 74% респондентів. З них 42% кажуть, беззаперечно підтримуємо, а 32% скоріше підтримуємо. Тобто вся Росія підтримує вбивство жінок, дітей, цивільних українців, нищення інфраструктури, запуски балістичних ракет по Сумах, Кривому Рогу, Одесі, Києву, Харкову, Херсону. Це їх влаштовує, вони це підтримують. Водночас не підтримують дії окупантів мізерна кількість, це 16%, 7 з них беззаперечно не підтримують. Тобто навіть не кожен 11-й, кожен 12-й росіянин каже, ми не підтримуємо.
Найвищий рівень підтримки армії Росії серед чоловіків старшого віку. 2/3 громадян Росії вважають, що зараз варто переходити до мирних переговорів, а не продовжити військові дії. У червні 25-го року, зазначають в цьому опитуванні, знизилась частка респондентів, які вважають, що використання ядерної зброї може бути виправданим. Лише кожен четвертий росіянин каже: вальніть ядерною зброєю по Україні. Водночас зросла кількість опитаних, які вважають, що використання ядерної зброї виправдано бути не може. Таких є 65%. Давайте підсумуємо. Всі росіяни, всі 140 мільйонів росіян, які випадково з'явилися на цій планеті, хочуть, аби українців російська окупаційна армія далі вбивала. І тут не може ніяких бути але або подвійних змістів, воно так і залишається. І коли ця от жінка Навального розповідає, або там інші ці визволені, так звані політв'язні, які визволили, обміняли з Росії, а вони потім вийшли, розповідають про те, що влада така в Росії, а всі росіяни добрі. Ну от подивіться на це опитування і повертайтеся, можливо, назад до Росії, якщо ви такі борці проти цього режиму. Що ж, такими новини були станом на 4 липня п'ятницю. Підписуйтесь на YouTube 24-го, підписуйтесь на мій YouTube ресурс, який є в описі до цього відео. Не забувайте ставити лайки, коментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, емоції, ваші думки з того чи іншого приводу, що там каже Китай, або чи можна вірити Трампові про розчарування розмови з Путіним. Обов'язково. Нам важливий з вами зворотній контакт.